Сьогодні книга – це звичайний об'єкт нашого життя, але її історія налічує тисячоліття. Колись у далекі часи люди передавали знання і традиції усно, але згодом виникла потреба зберігати інформацію для наступних поколінь. Первісні люди передавали набутий досвід за допомогою печерних малюнків. Далі матеріал для письма змінювався. Шумери Месопотамії писали на глиняних табличках, єгиптяни на папірусі. Цей спеціальний матеріал для письма виготовляли із рослини папірус. У Київській Русі писали на так званих берестяних грамотах, які робили із кори берез. Ключову роль у цій справі відіграли пергамент та кодекси. Пергамент, виготовлений зі шкіри тварин, був міцнішим і дозволяв зберігати інформацію довше. Саме з пергаменту почали створювати книги у формі кодексу, аркуші пергаменту, які складалися разом і перепліталися. Папір був винайдений у Китаї приблизно у 105 році нашої ери. Винахідником паперу вважають китайського чиновника Цайлуня. Книга була основним джерелом знань, тому її переписували вручну у спеціальних майстернях – скрипторіях. Вони були справжнім витвором мистецтва, їх розписували, прикрашали золотом та дорогоцінним камінням. Але справжня революція настала у 15 столітті, коли Йоганн Гутенберг винайшов друкарський верстат. Це стало початком ери масового друку, коли книги перестали бути привілеєм багатих і вчених. Тепер вони стали доступні кожному. Сьогодні книга – це не лише друковані сторінки, а й електронні видання. Проте незалежно від форми, книги продовжують зберігати знання і досвід людства, об'єднуючи покоління. Таким був шлях книги через тисячоліття, і хто знає, які нові форми вона набуде у майбутньому.